Нам розповідали вчителі історії, що Україна була ареною боротьби геополітичних інтересів різних держав ще за козацтва. Козаки змогли виграти Конотопську битву саме завдяки своїй сміливості, відвазі, досвіду та допомозі від інших держав. І ось історія повторюється. Тисячі людей по всьому світові виходять з плакатами на головні площі міст, аби підтримати Україну. Волонтери як в Україні, так і за кордоном збирають медикаменти, їжу, гроші задля підтримки цивільних громадян та Збройних сил України. У європейських містах чи не на кожній вулиці висять прапори України. Відкрилися благодійні фонди з можливістю пожертвувати різними валютами. Ну і, звичайно, уряди всіх країн Європейського Союзу та США допомагають різними способами. Вони накладають санкції проти країни-агресора, надсилають зброю та допомагають фінансово. Отже, як би комусь не хотілося отримати землі нашої батьківщини, нічого не вийде. Ми вистоїмо. Слава Україні!